Марія Мельник каже, готується до складної перев'язки пацієнта, якому напередодні робили пластичну операцію. Перев'язувальна медсестра говорить, у медицині двадцять п'ять років. Нині працює у відділенні хірургії кисті та пластичної хірургії.
Вже десь десятий день. Це у нас є італійська пластика.
У пацієнта було вибухове, вибухове поранення правої кисті з дефектом п'ясних кісток, пошкодженням сухожилків та дефектом м'яких тканин. Від того, наскільки медсестра володіє навиками перев'язування, знає методики, особливості перев'язки під час кожного виду оперативних втручань, від того залежить успішність лікування пацієнта.
Коли я приходжу, я вже підготовлена, я знаю кількість операцій, я знаю, які перев'язки мені почати самі. У нас перев'язки є із пересадкою шкіри, у нас перев'язки є із клаптями різними. У нас є перев'язки під наркозом, у нас сьогодні було дві перев'язки, майже кожного дня дві-чотири перев'язки, ставимо вакуумапарати. Обробка не спиртом, а хлоргексидином.
Угу.
Антисептики мають бути різні, це починаючи із хлоргексидинів, А Х Д має бути, різні скінмансофти, бо зазвичай ми маємо антисептики їх змінювати, щоб не звикала мікрофлора.
Постова медична сестра Вікторія Кухарик супроводжує пацієнта до перев'язувального кабінету.
Ми маємо дванадцятигодинний робочий день, працюємо ми з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Так як в мене ще є моя колега, то ми працюємо, два дні працюємо, два дні відпочиваємо. В нашому відділенні працює дві постові медсестри і одна перев'язочна. Хлопцям, які лікуються в нашому відділенні, ми в свою чергу надаємо і психологічну допомогу.
Перев'язки, там медсестри все дивляться, аби було все добре. Я дуже їм за то дякую.
Ми працюємо згідно із листка призначення і працюємо по протоколу. Антибіотики два або три рази в день, знеболення, антикоагулянти для шлунка обов'язково йдуть таблеточки.
Постова медсестра Олена Рощина вимірює тиск. Вона переїхала до Луцька із прикордоння Чернігівщини.
двадцять п'ять років працюю медсестрою. Перші двадцять чотири роки був у мене терапевтичний стаж. Спочатку було незвично, а потім стало цікаво, якби втягнулася в цей процес. Ми вимірюємо температуру, кому тиск, проводимо маніпуляції, внутрішньовенні, внутрішньом'язові, знеболення, забор крові проводимо, на обстеження доставляємо хворих, проводимо підготовку до операції, доставляємо операційний блок.
Військовослужбовець Олександр із Черкащини лікується тут сьомий місяць. Говорить, після поранення переніс до двадцяти операцій.
Допомогу надають професійно, дбайливо, викладаються на всі сто. Тому що для лікарів і так само для медсестер, якщо звичайна травма – це буден день, то поранення, вогнепальне поранення є, травма – це виклик для них, справжній виклик.
Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.